Сьогодні у випуску. Зустріч лідерів громадської думки. Про що говорили? Поповнення автопарку Лановецького комунального підприємства по благоустрою. Підприємці нашої громади вивчали можливості залучення грантових коштів. Діти Лановеччини за мир. Об'єднати зусилля заради наших захисників закликали на зустрічі лідерів громадської думки Лановецької громади. Представники міської ради, поліції, волонтерського руху, військкомату, духовенства та Червоного Хреста говорили про роль цивільного населення та місцевої влади у наближенні перемоги України над Російською Федерацією. Основну увагу під час обговорення приділяли запитам військовослужбовців. Зокрема, міський голова Роман Казновецький зазначив, що з початку оголошення воєнного стану та до сьогодні з бюджету Лановецької міської територіальної громади на забезпечення заходів оборони виділено кошти в сумі один мільйон шістсот тисяч гривень. Під час зустрічі піднімалося чимало питань участі міської ради в закупівлях за бюджетні кошти техніки та спорядження захисникам, спрощеної процедури надання матеріальної допомоги, на що тимчасово виконувач обов'язки начальника відділення поліції номер два міста Ланівці Роман Бовсуновський зауважив, що бюджетні кошти – це не волонтерські, і за кожну копійку треба звітувати. Наголошувалось на зустрічі і про те, що вже скоро зима, яка покаже усі потреби військових, тому сьогодні потрібно думати про зимові спальники, каремати, термобілизну. Необхідно мобілізувати усі сили задля оперативного забезпечення наших воїнів. Волонтери наголошували і на тому, що важливо, аби соціальний клімат тут, у тиловій частині України, був врівноваженим та спокійним. Сміттєвоз марки «Мерседес-Бенц» поповнив автопарк Лановецького комунального підприємства по благоустрою. Лановецька громада завдяки співпраці з містом-побратимом Лінген стала учасником проєкту ГІЗ – Німецького товариства міжнародного співробітництва у сфері розвитку. Це дало змогу отримати нову техніку для збору сміття. Вартість сміттєвозу складає понад три мільйона гривень. Нова техніка дасть змогу розширити послугу з вивозу побутових відходів у Лановецькій громаді. У коворкінг-просторі для підприємців, що у місті Ланівці, відбувся тренінг «Грантова підтримка для бізнесу», яку провів експерт зі стратегічного та проєктного управління, сертифікований бізнес-коуч та ментор з інноваційного підприємництва Іван Кульчицький. Участь в тренінгу взяли діючі та потенційні підприємці Лановецької громади. Зокрема, говорили про основні джерела фінансування бізнесу в Україні, особливості залучення грантового фінансування та як написати успішну заявку та що потрібно для старту або ж розвитку власної справи. Захід організований Центром розвитку ініціатив «Інсорс» у співпраці з Лановецькою міською радою в межах проєкту «Розвиток бізнесу Північної Тернопільщини».
Виготовляти паперових голубів, символи миру, навчались діти у Лановецькій міській публічній бібліотеці. Захід був приурочений Всесвітньому дню миру.
Для мене мир — це означає, коли немає тривог, все в безпеці і не треба ховатися в укритті.
Юні ланівчани спільно переглянули тематичний відеоролик, слухали розповіді та танцювали флешмоб. І усе це про такий бажаний мир.
Коли закінчиться війна, і тоді я приїду додому.
Розлітайтесь по світу, голуби миру. Саме під таким гаслом дітки виготовляли паперових голубів, вірячи, що вже зовсім скоро над нашою країною злетять вони, голуби миру, сповіщаючи про нашу величну перемогу. Друзі, єднатися задля наближення перемоги. Саме цей заклик все дедалі частіше звучить, адже ми повинні розуміти, що підтримка Збройних сил України повинна бути системною та стабільною. Тож донатимо, плетемо маскувальні сітки, приносимо тепер уже необхідні теплі речі і пам'ятаємо, що лише разом і до перемоги. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі!